За доказовою базою Служби безпеки 15 років тюрми, заочено з конфіскацією майна, отримали ще двоє колаборантів. Вони співпрацювали з агресором на території Херсонської та Луганської областей. Так, одним із засуджених є керівник лісомисливського господарства окупаційної адміністрації в Новоайдарі, який під час окупації населеного пункту запропонував російським військовим свою допомогу у війні проти України. На цій посаді він сприяв окупантам, у забезпеченні контролю над використанням лісових угідь, видобутком деревини, розподілу лісових ділянок. Іншою колаборанткою виявилась ворожа поплічниця із захопленого селища Велика Лепетиха, що на Херсонщині. Вона прагнула співпрацювати з окупаційною адміністрацією. Держави агресора, яка створювала на захоплених територіях власні незаконні органи влади. За це расисти призначили її на посаду так званої голови Великолепетийського муніципального округу Херсонської області. Псевдопосадовиця організовувала роботу органу місцевого самоврядування, займалась формуванням штату та підбором кандидатів відповідно до законодавства країни-агресора, затверджувала роботу незаконного органу та брала участь у роботи ради депутатів, де приймала рішення на користь ворога наразі на під... Ставі зібраних доказів слідчими служби безпеки України. Суд визнав обох фігурантів винними відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 та частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області. За процесуальне керівництво обласної прокуратури.